Ще одна новорічна закуска за пару хвилин. Виглядає приголомшливо у вигляді таких ялинок, хрустка, дуже смачна і готується максимально швидко. Начинки можна робити різне. Беремо рисовий папір, продається в магазинах. Ось такі листочки, розрізаємо кожен. Я роблю навпіл-навпіл, тобто на 8 частин, але можна робити як більше, так і менше. Розігріваємо олію на пательні. Олію не шкодуйте, зробіть легкий фритюр. Далі викладаємо по шматочку рисового папіру. За лічені секунди він збирається до кубки, викладаємо його на паперові рушнички і можна, в принципі, вже їсти. Він смачний, якщо посолити. Але ми зробимо начинку. Нарізаємо солону червону рибку. Я нарізаю дрібним кубиком. Також нарізаю авокадо, хоча ви можете брати будь-яку начинку. Можна креветки, можна крем-сир, будь-що. Єдине, що яку б начинку ви не робили, викладайте все перед подачею, бо розмокнуть ці чіпси. Я викладаю авокадо, далі рибку, поливаю бальзаміком. Дуже люблю цей соус, він ідеально пасує до риби та авокадо. Та присипаю кунжутом. Все, закуска за пару хвилин готова. А на моїй сторінці ще більше святкових і не тільки страв. Смачного! Ваша Даріко.